Привіт, Макс тут. У цьому відео ми розглянемо вибір об'єктів. Так що, навіть якщо ви ніколи не чули точної фрази «вибір об'єкта» раніше, поки ви взаємодієте з аркушем подій, ви вже дуже знайомі з цим. Вибір об'єкта – це сценарій, в якому умови в аркуші подій фільтрують об'єкти, на які потім впливають дії. Наш приклад для цього відео буде зосереджений на створенні простої системи контрольних точок. Об'єкт контрольної точки – об'єкт спрайта з анімацією для відміченого та невідміченого стану. У найпростішому випадку, якщо встановимо анімацію пункту контролю без умов, то вона буде застосовуватися до всіх пунктів контролю. І всі наші контрольні точки будуть активовані, коли гра почнеться. Тому нам потрібно включити умову. Ми бажаємо активувати контрольну точку, коли гравець зіткнеться з неактивованою точкою. Це наша головна мета. Зверніть увагу, як умови тут діють як фільтр, дозволяючи контрольні точки, які зіштовхуються з гравцем і неактивні. Коли ми застосовуємо дію на контрольну точку, вона застосовується лише до відфільтрованої точки. Пункт контролю, з яким ми зіткнулися. Тепер, безумовно, у нас є активовані контрольні точки, і активація однієї не активує наступну. Однак ми маємо ще одну проблему. Контрольні точки, які ми активували, залишаться активованими, навіть коли ми активуємо наступну. Як активувати одну контрольну точку одночасно, дивлячись на таблицю подій, це не зовсім зрозуміло. З одного боку, потрібно перевірити зіткнення з контрольною точкою, що виключає всі інші точки. З іншого боку, хочемо деактивувати всі інші точки, вже виключені зіткненням. Так отже, ми тут у пастці 22. На щастя, GDevelop має саме рішення. Так, я збираюся почати з видалення логіки, яка перевіряє наш контрольний пункт, і додати нову підподію. І ось я збираюся використовувати умову Pick All Objects. І коли я застосовую це до об'єкта контрольної точки, це буде так, ніби взагалі немає умов щодо вибору. Всі КП повернуться до списку вибору. Дія застосовується до всіх КП, якщо застосовується до контрольної точки. У цьому випадку всі контрольні пункти будуть деактивовані, включаючи той, з яким ми зіткнулися, тому ми переконуємося, що ми перевіряємо його. Переглядаючи таблицю подій, бачимо, що спочатку знімаємо прапорці з усіх контрольних точок, а потім встановлюємо прапорець лише на зіткнуту точку. Результатом цього є те, що цей контрольний пункт активований. Візуально так виглядає.
Далі ми розглянемо, як надати літаючому ворогові здатність стріляти в гравця. Ми почнемо з повторенням таймера FlyShoot кожну секунду, а потім для кожного ворога ми створимо кулю на його позиції. Після створення об'єкта він буде негайно вибраний, що означає, що ми зможемо виконувати дії з нашим новим об'єктом. У цьому випадку ми почнемо рухати кулю до гравця. Тепер, безумовно, кулі будуть випущені на гравця кожну секунду. На завершення є кілька додаткових дій, пов'язаних з вибором, які важливо згадати. Перше – вибрати випадковий об'єкт, який просто вибере об'єкт на сцені. Виберіть найближчий об'єкт, що вибере об'єкт, найближчий до певної позиції X та Y. Отже, це вибір об'єкта в GDevelop. Як завжди, якщо є питання або ви хочете повідомити, яке відео хочете побачити далі, залиште відгуки у коментарях нижче. Дякую за перегляд, побачу вас у наступному відео.